Коли ви працювали з інноваціями для Європи, які найбожевільніші ідеї ви змогли реалізувати в шанель? Я думаю, що в Європі божевілля зараз не здається таким. однією з найкрутіших речей, яку ми справді реалізували, був робот, якого ми поставили в магазинах. Нам не можна було це робити, але ми це зробили. Ми поставили робота в магазинах. Поки люди був ліміт людей через ковід. У магазині могли перебувати тільки двоє, і ось був цей робот. Він був зовні дивився такий. Тепер ви зараз часто бачу їх в аеропортах. У них такі смітнички. Туди можна кинути сміття. Ну так, цей робот дивився на вас. Ви з ним взаємодіяли і ви починали розуміти свій шлях. Вибирали товар перш ніж увійти. Тож, коли ви заходили, консультант вже знав, що ви хочете. Тому що ви пройшли якусь гру з цим роботом. Він був милим і дивився, ніби запитував, хочете щось вибрати. І клієнт залишався в таких універмагах. Ви втрачаєте людину. Не можу зайти в шанель, зайду в діор. Якщо ви хочете туш, а там обмеження на кількість людей всередині. Гаразд, дайте спробувати туш Діор, Так ось щоб зацікавити ми спробували. Це було трохи. Це було дещо ризиковано, бо нам не дозволяли ставити роботів. Ми спробували це в магазинах, і це було досить позитивним досвідом. А це спрацювало так, спрацювало, і в результаті дало кілька покупок. Тоді це можна було показати в регіоні і більше в Європі, і сказати, що це потенціал, що можна впровадити. А потім усе чому зробили не попередиш, і все таке. Але думаю, що це одна з цікавих сторін інновацій. Ви робите те, що вам не дозволяють, а потім дивитеся що буде. Так, тестуєте і вчитеся, тестуєте і вчитеся.